Несу вон, бентам, привіт всім. На вигул. Ті воно бігають, плод доломують. Ледь половила. Такі вже стали бандити малі. Ходіть, ходіть, йдіть. Вон туди. Біжіть. Ще одне там десь вилетіло, зараз піду по нього. Ви поки побудьте тут. Що ти квакаєш там? Що ти квакаєш? Що таке? А, киця спить. А ти вже злякалася? Злякалася кицю? Так уже? Боягузи.
Що, малі? Іди. Нате водичку.
Інуся, що далі з ним робити?
Наберу їм корма трохи. Багато не сиплю. Трошки. Аби з'їдали. Та й все, нате. Все, хай бігають. А ті воно, дивіться, бандюгани, ми тут їм перекриваємо тако трохи шлях. Ну, не дуже так воно, в принципі, спасає, але хоч трохи не біжать сюди. Там уже все виклювали. Ой, йдуть, ідуть, ідуть. Куди йдете? Зграя. Збіговисько, куди йдете? О, тут індичок на передньому плані, оце біленький буде, чисто білий. Ну і індичка, напевне, чисто біла також. Що ви? От макадзьоби. Ті вже заспокоїлися, там щось сидять. Не чути їх. Було в мене тут пару яєць цих індичих. Коротше, індичі яйця хочу дати трошки цих. Так, пробираємося. Зараз будуть радіти. Ціп-ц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 іп. Дивіться, дивіться, дивіться. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Нате. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Їжте. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Де ви там? Макадьоби малі. Чекайте, отак. Нате, їжте. Ціп-ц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 іп. Їжте. Трохи, може, енергії їм додається. Такі вже бідні якісь під... від цієї жари ще ні одного року так не було. Нате. Ціп-ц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 іп. Ціп-ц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 іп. Йдіть сюди. Йдіть сюди. Чого ви там всі посідали? Нате. Нате, нате. Нате.
Та де так тепло? Дуже жарко, не то що тепло, а спека стоїть капець. Їжте, їжте трохи протеїну вам. Бачите, вже й соняшнички відходять. Базилік он який шикарний. Картоплю вже майже викопали, яблук он повно. Все, пішла я. Сусіди он уже город також викопали бараболю. Кись-кись-кись. Машинка, що ти? М'явчиш, жарко тобі, зайка. Михась воно як дядько сидить. Михась! Кись-кись-кись-кись. Кись-кись-кись. <laughs> Михась, що, йдеш зі мною? А, це не Михась, це машинка. Йду зараз нагляну на гусей, що вони там роблять. Губ. А то вони з'їли ту кукурузу, що я посадила. Ой, вона, якщо чесно, і не вродила. Були такі манюсінькі пару качанчиків. Тільки я даремно собі спину там зірвала на тій кукурузі, там земля така важка була. А я різко вирішила зробити все за дві минути і все. Так. Руки зайняті, тому такі зйомки. Але таку шкоду тут, в принципі, велику не роблять. Вон, бачите, тут, в принципі, не лазять. Там в садку вон купаються. Тут ось вигризли трохи траву. Вон, дивіться, вони де. Бачите, які? Гуси. Усю-сю-сю. Що ви тут? Паскудите садок? Усю-сю. А ну там вони лазять всі. Ей! Що? Що? Що таке? Їм тут добре, не жарко. Їсти є що. Дивіться, скільки всього тут у них повно. Гуси. Дивіться. Бандити. Дивлюся, почали опі... випірюватися. Вже почали линяти. Ну, кажуть, що гусей треба е, Якщо їх на м'ясо тримати, диви, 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 біжить за мною, то після першого морозу обично рубають гусей. Ну, ми не плануємо цих рубати, я їх планую продати комусь на плем'я. Ой, ну це ж неможливо балакати. Планую комусь на плем'я їх продати, якусь копієчку заробити і зерна ще купити. Чи овочі, ну, трохи, може, бараболі ще мілкої треба. Тому що рука не підніметься їх рубати, ну, якщо все буде добре. Звичайно, якщо щось з гусачком станеться чи з гусочкою не те, то доведеться зарубати. Ну, тобто якась там чи травма, чи що. А так, в основному, ми їх цей, е, плануємо на продаж. Я вже виставила, вже парочку продала, хлопчика і дівчинку. Своїй, до речі, глядачці привіт, підписниця моя. Як ваші там справи? Напишіть в коментарях. Ось, то будемо бачити. А так взагалі-то не планую. Хочу лишити собі тільки одну сім'ю. Ось. Дивіться, кабачки тут уже щось вони, чи це гуси їх тут уже їдять, чи що це, чи це щось уже напало. Напевне, гуси їдять. Дивіться, що зробили з кукурузи, бачите? Качани геть потеребили. Це називається Інна тут собі спину зірвала. Тут трошки, її небагато, але мені вистачило. Ну, кабачки поки ще не дійшли до кабачків, але вони, я бачу, і кабачки тут зроблять їм діло. Зато пропасають он, е, ялинки пропасли гарненько так. Бур'янця тут вистачає, тут їм ще ого-го скільки є всього. Ой, так що такі справи у нас. Зараз іду шити, є замовлення. І працювати прийшла сюди. Треба грушок, до речі, мало, дичок в цьому році щось взагалі було мало. То навіть те, що було, то вже свині з'їли. І гуси, до речі, також їли. Бачите, тут деякі лишилися, але небагато. Ось. Квіти ці так красиво довго квітують. Бачите, які гарні. Дощу давно не було, зараз б дощу да полить, це все воно б буяло. Ну, але, тим не менш, все одно тут добре. Заходиш на цю ділянку, вона зелена така супер. Дивіться, які груші, як кобили висять, он, здоровенні. А гібіскуси, подивіться, які шикарні. Дуже гарні. Цей також, дивіться, такий самий. Дивіться, які красиві тут ці тичинки. Ну, а що вже казати про флокси, то вже тут нема навіть про що казати. Дивіться, які кольори різні. І цей гібіскус який красивий. Сирійський начебто. Кисличка як розрослася, це та, що у вазоні, його на осінь треба буде викопати і у вазон посадити, воно буде дуже гарне. Цей дуже гарний. А чорнобривці так взагалі, дивіться, які шикарні. Такі вже вона буяють просто. Просто супер.
Сливки ось ці. Ну, якось чесно, мені вони якось не дуже. Якось, коли перший рік вона вродила, вони мені якось так сподобалися на смак. Дуже рясні, до речі. А зараз я їм, ну, такий смак аличі явний. Мені, ну, не знаю. Як нема вже зовсім ніяких сливок, то можна. Але вони не червиві, бачите, гарні. А ще венгерка вон там є далі. Дуже рясна. Воно. Але щось вона також хворіє, бачите? Цей рік, я так розумію, через оцей паводок дуже багато рослинок. Ну, бачите, дотронувся, одне і відпадає, он просто гниляча. Вон одну зірвем, дивіться. Я думаю, що вона, да, вона з черв'яком. Дивіться, там навіть дірочка є. Вон, бачите? Зараз я її розлуплю. І по-любому там, бачите, що? Ну, як ти будеш їх консервувати? Це хіба що такого кожну розлуплювати, вирізати це все, промивати. М-м. Але вона солодка. М-м. М, дивіться, шкодяри ходять. М. Моя б воля, ви б сиділи в мене отам у господарчому дворі і випускалися б тільки на вулицю на годинку-дві попастися. Все. Як у всіх людей гуси, у кого там нема великої території. А батьки ж мої, мама особливо, ой, ні, давай заженемо в садок. Дуже ж їх любить, дуже ж їх там шанує і все. І вони оце ходять, тут стрижуть. Дещо, дещо роблять не так, як треба. Так що так, все, друзі, всім дякую за перегляд. Невеличке відео, але, надіюсь, було вам хоч якось цікавеньке. Всім пока-пока.